Якщо хочете приготувати таку смакоту разом зі мною, приєднуйтесь до мене і разом приготуємо.
Для початку нам потрібно розтопити масло або, якщо хочете, можна і маргарин використати у тісті. Тому ставимо розтоплювати. Відділяємо білок від жовтка. Дивіться так, щоб у білок не потрапив жовток, щоб ми його потім могли добре взбити. Жовтки ми використаємо у тісті. Білки відставляємо, а у жовтки додаємо дрібку солі, ванільний цукор та пудру. Це все перемішуємо так, щоб з'єдналися жовтки з пудрою. Розтоплене масло вливаємо до жовтків. Перемішуємо. Просіваємо борошно і сюди додаємо розпушувач. Замішуємо тісто, ну, спочатку лопаткою, а потім можна ручками. Вимішувати тісто не потрібно довго. Просто все потрібно стулити докупи. Зараз це тісто руками все стулю. Так буде швидше. Тісто не повинно прилипати до рук і має бути однорідним. Ось таке тісто приємне та м'ягесеньке і не прилипає до рук. Беремо малесенький кусочок тіста, відриваємо. Це буде наш верхній коржик, а це все буде наша основа. Оце тісто маленьке ставимо в кульочок та в морозильну камеру. Це тісто одразу ставимо у форму. Форма має діаметр двадцять один сантиметр. І ось так ручками розтягуємо тісто і робимо бортики. Дуже приємне тісто, дуже добре розтягується. Бортики повинні бути високі, приблизно шість сантиметрів. Вилочкою робимо в основі дирочки.
Та поки будемо робити ягідну начинку, ставимо в холодильник. Зараз ми приготуємо ягідну начинку. Значить, нам у каструльку треба ягоди. Це буде у нас клубніка та черешні. Ягоди можете використати любі по сезону. До ягід ми додаємо цукор. Цукор самі регулюйте до свого смаку. Додаємо сюди кукурудзяний крохмаль. І сюди ще додаємо водичку, звичайну холодну водичку. Це все перемішуємо та ставимо на вогонь, злегка перемішуємо, щоб все не пристало до дна. І наша ягідна начинка повинна загуснути із-за того, що ми додали сюди крохмаль. Друзі, якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, робіть репости, мені дуже приємно і надихається. Начинка ягідна вже загустіває, і ми її ще добре перемішуємо, бо тому що одно починає одразу приставати до дна. От вона вже добре загустіває. Зараз ще хвилинку і знімаємо з вогня. Все, знімаємо з вогня та залишаємо, щоб вона трошечки остила. Зараз ми приготуємо сметанковий шар. Сюди у сметану ми додаємо крохмаль, також я використовую тут кукурудзяний, ванільний цукор та цукор. Вінчиком все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Цукор весь розчинився у сметанці. Беремо білки, які попередньо від'єднували від жовтків. Сюди ми додаємо дрібку солі та збиваємо до стійких піків. Все, білки готові. Білки додаємо до сметани та їх перемішуємо обережно, щоб повітряність білків не нарушити. Сметанний шар у нас теж готовий. Остивша ягідна начинка перекладаємо у форму, розподіляємо по всій формі, по всьому тісту.
І поверх виливаємо сметанковий шар. Ось так розкручуємо, щоб все розподілилося по формі і не було пустот. Завершенням буде це тісто, яке було у морозильній камері і яке заморозилося. Та натираємо його по тісту. Пиріг ставимо у духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Спечений пиріг залишаємо остивати. Ось такий він високий получився, ще дуже гаряченький. Залишаємо у формі. Вже остивший пиріг я перенесла на тарілочку та посипаю пудрою. Пробую пиріг і хочу вам сказати результат цього пирога. М. Дуже багато начинки. Дуже-дуже багато начинки. Тоненький кусочок тіста і легеньке це біла маса, біла сметана. Цей білий шар. М. Що саме головне, це можна приготувати з будь-яких ягід. Сезонних ягід. М. Ну, втриматися неможливо. Рекомендую такий рецепт приготувати пирога. Він вам однозначно сподобається. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, за коментарі. Дуже вдячна, кожному відповідаю. Хочу побажати вам вдалої випічки, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. М. Ну, дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Фрукти дають таку свою кислинку до, до тіста і до тої білої маси, знаєте?